Ані обіцянки манни небесної, ані зерна зневіри, ані зілля розбрату, ніщо не повинно розвернути нас назад. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Хотілося б, щоб саме ці слова стали гаслом для наступного року, для влади, для суспільства і для кожного громадянина. Тим більше, що дві тисячі дев'ятнадцятий – це століття акту злуки, століття нашої соборності. І ми нічого не прагнемо більше, ніж миру. І ніхто не прагне миру більше, ніж ми. Тож дозвольте від вашого імені насамперед привітати українських воїнів. Це вони гарантують нам тишу і спокій в цю новорічну ніч. І хай вдячність нашу і тепло наших сердець відчують і моряки, які перебувають в російському полоні. І поранені серед них Андрій Ейдер, Василь Сорока, Андрій Артеменко, і українські політв'язні в російських тюрмах, і наші громадяни, які стали заручниками на тимчасово окупованих територіях. Я звертаюся до мільйонів співвітчизників в Криму та по той бік Донбасу. Ми обов'язково повернемося до вас з миром, якою б довгою не була дорога. І наша сім'я неодмінно воз'єднається за одним столом, за яким Новий рік зустрічають за київським часом. Дорогі українці, найважче вже минуло. І найгірше теж позаду. Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці. І головне, у передвиборчій гонитві не затоптати паростки розвитку, пророщені ціною великих жертв і колосальних зусиль кожного з вас. І тоді ми точно переможемо.